Доброго дня, шановні глядачі. Хочу прочитати важливе оголошення, яке я отримав. Воно стосується кожної людини і для кожного є важливе, тому, будь ласка, послухайте уважно, вкрай важливо. Отож, оголошення від Всесвітньої корпорації Elohim Universe. Продовжується набір працівників всі сфери життя. Набираємо працівників з усіх областей, міст та сіл, незважаючи на стать, національність, освіту, незважаючи на матеріальне положення і вік особи. Робота за місцем проживання, знання англійської мови не обов'язкове. Праця полягає в дослідженні закону та виконання його інструкцій, ненормований робочий день, без вихідних. Для окремої категорії людей робота полягає в роз'ясненні головної інструкції, для інших категорій людей робота полягає в збиранні плодів урожаю, бо поля дозріли, ловлення риби сітками, в лікуванні, утвердженні та зміцненні робітників згідно дарів та талантів, отриманих від головного архітектора. Заробітня плата залежить від міри довіри начальнику на його записане слово та виконання його доручень. Важлива умова. Кожному бажаючому працювати вкрай важливо мати свій екземпляр головної інструкції та постійний контакт з директором корпорації. Наймаємо лише тих осіб, які хочуть працювати в команді, незалежних від команди та її начальника просимо не турбувати. Контракт складається на ціле життя без можливості розірвання угоди. Особа, яка добровільно розірвала угоду, позбавляється статусу та всіх привілеїв. Для тих, хто дотримався контракту та привів багатьох людей до корпорації Elohim Universe, гарантується нагорода, вічний спадок, Царстві Отця, вхід у вічну сім'ю, Отця, Сина та Духа Святого, немовна радість та втіха. Будьте здорові!